Добрий день, діти! Я маленька українка. Я дізналась вже багато цікавого про нашу Україну і хочу поділитися знаннями з вами. Діти, послухайте вірш "Українка я маленька". Слухайте уважно. Приготувались. Українка я маленька, українці, батько і ненька, і сестричка, братик милий на Вкраїні народилась. Не забуду я ніколи знак мій тризуб в синім полі. Україна, край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду братам допомагати, слави долі добувати. А тепер я вчитись буду тої праці, того труду, щоб пішла крізь добра слава, що я українка жвава. Гей, гуртуємось та лучімся. Українські діти зранку змалку вже учились для України жити. Чи сподобався вам вірш? Сподіваюсь, що так. Яку назву має вірш? "Українка я маленька". Вірно, діти. А хто його автор? Марія Підгірянка. Як зветься наш край? Так, Україна. Який знак України? Вірно, тризуб. Діти, а до чого закликала нас Українка? Гей, гуртуймось та лучімся, українські діти. Зранку змалку вже учились для України жити. Сподіваюсь, малята, що ви виростете справжніми українцями і будете любити і шанувати нашу Україну. Бажаю вам гарного настрою і дякую вам за увагу.